Серія п'ята. Доброго дня, дітки. Не знаю, чи всі ви мене знаєте, але я директорка вашого університету. Міамора молодша. Я хочу вам сказати одну прикру новину і одну хорошу новину. Ну, прикра новина. Те, що ваша вчителька з математики, як би це сказати, ем, з- загинула. Вона була стара, літня поні. Тож, будь ласка, не сумуйте. І тепер я буду заміняти її назавжди. Я буду ваша вчителька з алгебри, ну, математики і геометрії. Давайте почнемо наш урок. Сьогодні тема нашого уроку буде лінійні рівняння з однією зміною. Невідоме число у рівнянні називають зміною. Зміни найчастіше позначають буквами X, Y, Z, але можна... Ну, дота. Угу. Ага. Думаєм, думаєм. Софі, думай. Ти маєш перехитрити її. Маєш. Маєш. Софі, будь ласка, піди до дошки. Ну, тільки щойно ми розмовляли про рівняння, називається рівність, яка містить невідоме число, позначене буквою. Будь ласка, скажи мені, чому дорівнює, якщо чотири ікс мінус шість дорівнює х, два в дужках y плюс сім дорівнює чотири ігрек мінус вісім. Чому це дорівнює? Ем, е, два. Так, Софі, сідай, ти мене дуже розчарувала. Неуважно на уроці, прийдеться порозмовляти з твоєю мамою. От бляшки, мушки. Так. Треба думати тільки ще й про навчання, не тільки про ту. Так, я знаю, що робити. Слухати на уроках, на перервах, думати. Так, Твайлайт, будь ласка, відповідай. В дужках х плюс три, закрити дужку, х мінус три дорівнює. Моя відповідь нуль.
Твоя відповідь правильна. Реріті, будь ласка, скажи. Х два дорівнює дев'ять. Друге. Х додати два дорівнює х і два мінус х дорівнює п'ять мінус мінус х. Правильно, правильно. Реріті молодець, ідеш на покращення. Давайте подивимося на дошку, згадаємо дроби і саме сьогоднішню нашу тему. Нас ми бачимо на дошці. От, блін, яка нудота. Важче. Угу. У мене є один планчик. <laughs> Софі. дев'ятсот вісімдесят шість тисяч триста сорок п'ять поділити на шістсот п'ятдесят чотири дорівнює ем, триста два? Відповідь хибна. <laughs> Так, діти, це не смішно. Те, що наша <clears throat> Софі перейшла з іншої школи, і вона прийшла з іншого університету до нас, і новенька, це не означає, що з нею треба сміятись, і за те, що вона взагалі, бачу, не вчить математики. Тож прошу, не смійтеся. Давайте розв'яжемо завдання з книжки. Сторінка шоста, вправа вісімнадцята. Урок закінчений. Наступний урок геометрія. Лишайтеся у класі. Ой, хух, нарешті закінчився той урок. Реріті. Що ти хочеш? Я просто хотіла запитатись, вас завжди так нудно. Знаєш, для нас це не нудно. Я розумію, що ти прийшла взагалі з іншого університету і з, з іншими намірами, з іншим взагалі характером, не такі, як всі добрі поні з нашого класу, тож прошу, не розмовляй зі мною. Якщо тобі нудно, можеш перевестися в інший університет. Так ти вже сотий раз переводишся, так? От нахаба. А, і якщо ти не знаєш, це тільки двадцять перший, а не сотий університет. М-да. Твайлайт, ти чула? Ага, Реріті. Вона взагалі реально дуже дивна. Причому якось це дивно міняти двадцять один раз університет. Ще не бачила так багато поні, що міняли університет. Ага, я так само. Це взагалі якось, ну, підозріло. Може, її виганяли з університету?
А може, вона сама переводилась, а може, вона і виганяла. Дивно, дивно. Треба це дізнатися. Угу. Але ж як? Не знаю. М, неважно. Понятно, що її, напевно, виганяла, бо вона зла і робила зло багатьом поні. Ну, принаймні, я так думаю. А ти як думаєш? Ем, угу, угу, я теж так думаю. Ну що ж, давай готуємося до алгебри, витягнемо книжки. Ага, давай. Геометрія. Я вже знаю мій план. Мені потрібно спочатку повторяти все за Твайлайт, щоб її нанервувати. І вона змінилася вщент. Потім мені її потрібно зменшити в розмірах, щоб вона стала мала і не похожа на себе. Та-та, щоб вона стала інша. Я її зроблю маленькою і її виженуть в школу для карликів-інвалідів. І лишить в школі тільки одна Твайлайт. Я зроблю собі крилля і буду така сама, така ж самісінька, як Твайлайт. І навіть без тієї наколки на нозі. Подумайте, я була молода, дурна і зробила. Ну, не важно. Я знаю, що робити. Хе-хе-хе. Доброго дня, дітки, знову. Сьогодні у нас урок геометрії. Він буде про трикутники, види трикутників. Софі, виходь до дошки і називай нам усі види трикутників, показуй, який є який. Виходь. Угу. Це залежить твоя оціночка тільки від тебе, і вона буде на сорок відсотків залежати від твоєї тематичної. Як називається ось цей трикутник? Ем, ем, різносторонній? <laughs> Ні, мінус один бал. Як називається той, що біля неї? Ем, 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 різносторонній? Ні, неправильна відповідь. Мінус бал. Оцінка десять, поки що. Як називається ось цей? Е... Бісектриса? Це взагалі-то лінія. Мінус два бали. Тебе вже вісім. О-о. Як називається цей трикутник? Цей трикутник називається... Ем, е, <laughs> Блін, як він називається? Пс, давай підкажи. Пс, підкажи. Не підказувати. Не підказувати. Як називається цей трикутник? Ще раз питаю. Ем... Ем... Гострокутний? Ні. Сім. Ще лишається дві. Будеш мати чотири, якщо не відповіш правильно. <clears throat> Як називається другий трикутничок? Ем... Тупокутний? Ні. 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 Остання спроба. Як називається перший трикутник? Гострокутний. Нарешті правильна відповідь. Хоча б одна правильна відповідь. В тебе оцінка помилок. На в тебе п'ять помилок плюс два, мінус два бали за бісектрису. Виходить мінус сім. І твоя оцінка дванадцять мінус сім. Ем, три. О, бачу, в тебе запущений випадок. дванадцять мінус сім. п'ять. Правильно, Твайлайт. Софі, твоя оцінка за те, що ти сказала три, буде мінус два бали, і твоя оцінка три. <laughs> Оце вам живий приклад, хто не вчить ні математики, ні геометрії, ні алгебри і нічого не вчить. Софі, сьогодні я дзвоню до твоєї мами. Ти мене непокоїш. А ви це поставите в журнал, цю трійку? Звісно, що так. Це вже доросле життя. Ти вчишся в університеті. Ти маєш за себе відповідати. Ця оцінка тобі буде стимулом. Урок закінчено. Капець. Вона ще каже, що вона похожа на тебе. Сама двіюшниця. Я ще краще знаю математику, ніж вона. Правда, Твайлайт? Угу. Я від неї в шоці. Взагалі такого не очікувала. Навіть не знала цього. Це був останній урок. Давай йдемо додому. Ура! Фух, добре, що сьогодні п'ять уроків і один відмінили. Ну, фізкультуру. Добре, що відмінили. Правда, Реріті? Так, так, добре. То не хочу мати сьогодні двійку. Та як дехто має трійку. Але я впевнена, що в мене навіть було більше, ніж в того декого.
Ще подивимося, хто буде страждати. Ще подивимося. Подивимося. Ви мене не знаєте.